Так, всім доброго дня. В дані дні кажуть, Христос Воскрес. Я хочу як, поділитися опитом. Зараз усі електроприбори, це, ось, допустим, старого образця паяльник. Тут штепсель у нього, ну, коротше, чотири міліметри. Це вже новішого теж чотири міліметри. Ну, а зараз пішло так, по-нашому кажуть, євро, в якого п'ять міліметрів товщина. Те, що чотири міліметри, воно в контактну розетку як уходить, і, коротше, на телепатію мучить, щоб цей, щоб рабо-, работало. Я це вже дуже багато годів, я використовую, ну як, можна використати, отак ложити штепсель на цей, на молоток і вистукувати. Можна, ну, взяти по-другому на другий год. Я його розвальцовую туди до тих так званих п'яти міліметрів. Тоді вже якраз воно розширяється в сторону контактної зони до пластинок. І виходить, що лучший контакт і менше нагріву, так сказати, це касається і болгарок, а там всякого, яке воно що тільки не виходить. Це просто значить, що не треба бігти ті переходники, які нагрузки не ви-, не видержують. В общем, лишні затрати. А такий виход найпростіший. Так, виходить, якщо нового образця ці, що штепсель який є, то і якщо розклепати, якщо це в кого є старі проводки в хатах стоять, ну воно може не влазить. Там просто взяти сверло на п'ять з половиною на шість, зробити дірочку, кришечки просверлить, і буде тоді нормально. Тепер я хочу розказати про другий варіант, яким я користуюся. Оце я роблю такий ексцентрик. Тут бабка і дірка просверлена. Це для того дірка, тому що якщо держати сапу, допустим, для клепки, і ну, її треба як, контролювати, щоб воно так сюди-туди їздила. Перший, другий клеп, який робить, щоб воно, ну, лучше було. То я впираю, а для цього таке, щоб воно должно бути з дерева, щоб ну, потім як вже проклепав і переходив на другу частину сюди, що переставляєш у другу дірку. Щоб цей клеп, коротше, він не нарушався, не, ну, не, не щербився. І ще, що я хотів сказати, що це якщо клепати, не треба іменно такі здорові молотки приміняти. Тому що ним що дуже великий удар виходить, і вискакує, ну, сапа старається з міста зрушиться, і з бабки вона сприсає. Просто таких молотків, отакі маленькі молоточки, ним як б'єш, воно все остається на місці в основному, менша нагрузка йде.
Це равно сильно так, як там казали, що утя дужче та топче землю, чим е, слон, який буде ходити. Це просто, ну, як сказати, що різниця між молотками, більшим і меншим. І це саме оцей упор якраз з цієї сторони нужен для того, щоб крайок, поки край отак його заклепуєш. Потім вже як перейшов, що, ну, цю зону пройти, отак, що вже перехвачується воно для, до другої дірки. Тоді просто береться цей той ексцентрик, переставляєш на другу сторону. Ну, я його що дуже затолкнув. Ну, це так слабе, не дуже, ну. І ексцентриком, ексцентриком тоді отак можна повертати його. Ну, наскільки упор, наскільки, на який клеп нужен, наскільки воно й повертається. І ще ж хуля, це ж сапу ще не так його дуже проблемно держати, а косу, то для коси тоді вже треба робити два оці ексцентрики. І виходить, що ексцентриком регулюєш теж, який клеп нужен, отак воно. Сюди повертаєш більше, сюди одводиш так менше, воно, ну, виходить, той, по лінійності, які зазори, скільки нам треба оттягувати. Перший раз ширше, а другий раз вже під лезвие робиться, що трошки менше тоді регулювати. Ну, чим воно хороше, що рукою легше держати.